У них знову побачення, але цього разу у Пхеньяні. Путін їде у Північну Корею. У КНДР заявили, що очікують найближчого друга корейського народу вже скоро. Це буде перший візит російського президента в КНДР за останні 20 років. Нагадаю, лідери країн активізували контакти. Кім Чен Ин відвідав Росію у вересні минулого року. Відтоді на озброєнні російської армії з'явилися корейські ракети та артилерійські снаряди. А про що домовлятимуться цього разу? Та чим небезпечна міцна дружба між двома диктаторами? В матеріалі наших журналістів.
У Пхеньяні готуються зустріти найближчого друга корейського народу. Так Кім Чен Ин називає Володимира Путіна. Його візит анонсували на корейському державному телебаченні.
푸틴 대통령 동지는 김정은 국무위원장 동지께서 편리한 시기에 평양을 방문하도록 요청하신 데 대하여 다시금 깊은 사의를 표하고 빠른 시일 내에 조선민주주의
Президент Путін ще раз висловив глибоку вдячність за запрошення нашого лідера Кім Чен Ина відвідати Пхеньян у зручний час і висловив готовність найближчим часом прибути до Корейської Народно-Демократичної Республіки.
Це буде уже друга зустріч диктаторів за останніх півроку. У вересні Кім Чен Ин відвідав російський Далекий Схід, зокрема космодром «Східний» та авіаційний завод. Північнокорейський лідер рідко покидає межі країни, але в Росії завжди може розраховувати на теплий прийом. У відповідь щирий на лестощі.
Ми впевнені, що російська армія та народ здобудуть велику перемогу у справедливій боротьбі за покарання груп зла, які прагнуть до гегемонії, експансії та амбіцій.
У президента країни-агресорки теж останнім часом закордонних поїздок не густо. Але зворотній візит до північнокорейського диктатора дещо більше, ніж просто знак подяки одного ізгоя іншому, вважають політологи.
Це свідчення близьких союзницьких відносин. Нагадаю, що йдеться про країну, яка знаходиться під санкціями не тільки західних країн, під санкціями Організації Об'єднаних Націй. І Росія фактично порушує режим санкцій проти Північної Кореї. І співпраця з Північною Кореєю зараз є величезною загрозою для системи міжнародної безпеки.
Відколи контакти між Москвою та Пхеньяном активізувалися, а російські делегації за останній рік надто зачастили на Корейський півострів, в російській армії окупантів з'явилося більше артилерійських набоїв, а на мирні українські міста полетіли виготовлені в КНДР ракети. Напередодні британська розвідка оприлюднила супутникові знімки північнокорейського порту Наджин. На цих кадрах, ймовірно, може бути саме завантаження зброї на підсанкційні російські кораблі. І це можуть бути лише квіточки. Ягідок з острахом чекають Південна Корея, Японія та США.
Вони задають інше питання.
Що привезе Путін Кім Чен Ину? І сусіди Північної Кореї, вони дуже побоюються, що мова може йти про сучасні ракетні технології, мова може йти про покращення ядерної зброї, про дані супутникової розвідки, а можливо і про спільні проекти щодо супутникової розвідки. От в цьому є небезпека.
Під час вересневого візиту Ина в Кремлі підкреслили, саме космічні та авіарозробки – предмет великого інтересу для Пхеньяна. Бо попри усі міжнародні застереження, КНДР продовжує розширення ядерного арсеналу, випробування нових балістичних ракет з гіперзвуковою боєголовкою та підводних ядерних дронів. 2023-го Північна Корея здійснила рекордну кількість ракетних запусків у бік сусідів. А риторика її лідера стала більш войовничою. Зокрема, він закликав закріпити в Конституції статус Південної Кореї як головного ворога, а також розпустив усі інституції, що відповідали за налагодження зв'язків з Сеулом. Ситуація на Корейському півострові найнебезпечніша за останні десятиліття, вважають західні аналітики. Напередодні в Сеулі її обговорили представники США, Японії та Південної Кореї. Вони одностайні: залякування та шантаж Пхеньяна – непохитне позиції міжнародної спільноти.
Кім Чен Ин, можливо, робить ставку на свою незаконну військову співпрацю з Москвою. Це лише заведе в глухий кут. Світ ніколи не потуратиме дестабілізаційній поведінці Північної Кореї, яка загрожує міжнародному миру та безпеці.
Та от як втримати КНДР від війни? Політологи кажуть, зупинити агресорів може тільки впевненість, що їм не перемогти. Але чи здатний усамітнений в Пхеньяні диктатор адекватно оцінити свої шанси?
Я вважаю, на даний момент, на сьогодні, прямої загрози нападу немає. Скоріше Кім Чен Ин лякає, демонструє мускули. Але знов-таки, от наскільки він врівноважений, і наскільки зараз цей альянс між Путіним і Кім Чен Іном, він не спрацює, знаєте, як такий, я б сказав, енерджайзер, стимулятор, наркотик, який може підштовхнути північнокорейського диктатора до якихось агресивних дій.
Поки ж розвідники і дипломатичні канали наповну працюють, щоби вгамувати Пхеньян, а сусіди КНДР озброюються та готують населення до можливих кризових сценаріїв. Наталія Косінова, Ольга Жидецька, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.